Братики. Жили собі в лісі у затишній хатинці два братики-зайчики. Старший Орест і молодший Федько. Вони завжди разом гралися, та Оресту часто здавалося, що доглядати за молодшим братом – це лише тягар. Одного ранку мама після сніданку відправила їх на прогулянку і сказала Орестові: «Наглядай за Федьком, він такий роззявка». Орест невдоволено зітхнув і всю дорогу бурчав. Як же це мене дістало? Ну чому я завжди маю за ним дивитися? Хіба в мене немає своїх справ? Федько весело підстрибував поряд, розглядаючи все довкола. Аж раптом він задивився на пташку, перечепився через корінь і плюхнувся просто в глибоку калюжу. Орест сердито зупинився і, не підходячи до брата, роздратовано мовив: «Так краще б ти взагалі провалився крізь землю». Раптом усе навколо потемніло. Гримнув грім, блиснула блискавка, і Федько зник. Орест кліпнув очима. Спантеличений, він поплентався додому. На порозі стояла мама. А де Федько? Кудись зник. Мама зблідла. Кинулася до сусідів, бігала по лісу, кликала, плакала. А Орест спочатку радів. Міг їсти морозива сам, не треба було ділитися іграшками. Та згодом будинок став занадто тихим, а мамині сльози надто гіркими. Я хочу, щоб ти повернувся. І тут перед ним з'явилася маленька фея. Ти хочеш повернути брата? Дуже. Тоді тобі доведеться відправитися у царство забутих, де опиняються ті, кого знехтували. Разом вони вирушили у дивний світ, де все було тьмяне і безрадісне. Там мешкали забуті іграшки, нерозпаковані подарунки і навіть звірята, яких ніхто не кликав гратися.
Щоб знайти Федька, тобі потрібно вибрати його найулюбленішу іграшку. Орест напружено думав і згадав. Федько ніколи не розлучався з червоною машинкою. О, це вона! Це вона! Вигукнув Орест. Молодець! Перше випробування пройдено. Далі їх зустрів серйозний пузатий кіт-гурман, який стер усі згадки про улюблені страви мешканців царства.
Якщо не згадаєш, чим любив ласувати Федько, він назавжди залишиться тут.
Фея схилилася до Ореста і прошепотіла. Пригадай, щось тепле, ароматне. Орест замружився і згадав. Морквяне печиво! Точно! Морквяне печиво!
Молодець, зайченя.
Наостанок з'явився ключник спогадів. Щоб знайти Федька, згадай три найкращі моменти разом із ним. Фея лагідно торкнулася лапки Ореста. Серцем згадуй, не розумом. Ми разом будували халабуду, а ще ловили сніжинки взимку і завжди обіймалися перед сном. Ключник посміхнувся і простягнув золотий ключ. Раптом усе навколо закрутилося, замерехтіло, і Орест опинився вдома. Перед ним стояв Федько, мокрий, здивований, але цілий і неушкоджений. Орест кинувся до нього і міцно обійняв. Вибач, братику, ти мені дуже потрібен. Відтоді Орест більше ніколи не бурчав, бо він зрозумів: брати – це не тягар, а найцінніший скарб. Черепаха Ло і країна сміття. Жила була на березі моря черепаха Ло. Щовечора вона повзала вздовж пляжу і прибирала свій дім. Обгортки, кришечки, пластикові пляшки – усе доводилося збирати їй самій. Ну от, знову. І хто ж залишає ці гори сміття?
Одного теплого дня вона помітила хлопчика. Той озирнувся навколо, наче шукаючи, чи ніхто не бачить, і швидко закопав яскраву обгортку у пісок. Ей, ану припини! Ти що робиш? Тю, та це ж просто обгортка. Вона зникне в піску. Не зникне. Таких просто обгортка тут сотні. Знаєш що? Ходімо, я тобі дещо покажу. Ой, так. Якщо ти мене ведеш своїм темпом, то я, мабуть, встигну до школи і назад. Повільно, зате впевнено. Не те, що деякі двоногі, які сміття в пісок ховають. Раптом здійнявся вітер. Пісок закрутився спіраллю, і хлопчика засліпило. Коли він розплющив очі, усе навколо змінилося. Де ми? У країні сміття. Наша реальність. Її створили люди. Ось що лишається після таких, як ти там сказав, дрібниць. Берег був сірим і моторошним, море каламутним. У воді плавали пакети, банки, обгортки. Підемо до моря. Там ти побачиш ще більше. Якщо ти пірнаєш так само повільно, як повзаєш, то я, може, встигну ще на обід. Дотепний. Побачимо, хто сміятиметься, коли ти застрягнеш у пластиковій пляшці. Вони пірнули у воду. На дні лежали банки, а між ними повзала інша черепаха. Ой, а що це з тобою? Знову переплутала пакети з медузою. Поряд бавилися маленькі черепашенята, які ковтали обгортки, думаючи, що це їжа. Оце кепсько. Ми маємо їх врятувати. І разом із Ло вони зібрали все сміття довкола, поки малюки не постраждали. Ти молодець, але це ще не все. Ходімо, покажу тобі ліс. Ой, ой, я вже боюся. Там що, іще якась черепаха? Якщо будеш жартувати далі, покажу тобі ліс двічі, але повзком. У лісі під деревами лежало ще більше сміття. Банки, пластикові пляшки, порожні коробки. Усе змішалося з листям. Під одним деревом сиділа білочка і плакала. Що сталося? Хтось накидав сміття в моє дупло, і я тепер не маю де жити.
Хлопчик поліз до дупла і витяг звідти стару пляшку, брудну серветку і обгортки. Дякую. Тепер я знову маю дім. Усе, можемо йти далі. Ще трохи, і я почну розганятись. Ха-ха-ха! Це як, до завтра? Ану, мовчи, ракета з двома ногами. Раптом із поля долинув крик.
Пожежа! Пожежа! Допоможіть!
От знову люди підпалили траву. А там, ой, там же сім'я їжачків. То бистріше повзи, пожежа не чекатиме на твій спокійний темп. Повір, я зараз на турборежимі. Хлопчик стрімголов побіг на допомогу. Дякую, хлопче, ти нас врятував. Вибачте, що так сталося. Я й не думав, що підпалювання трави може бути таким небезпечним. Не тільки тварини страждають, а й земля. І тут із-під листя пролунало тихе. Привіт, я пляшечка. Мене просто викинули. І що ти тут будеш робити? Розкладатися сотні років. Що? Я не хочу. Заспокойся. Я знаю, що з тобою робити. Тебе треба віддати на переробку. А що це таке? Це коли з таких, як ти, створюють щось нове, хороше і корисне. Пляшечка розцвіла усмішкою. Знову повіяв вітер. Листя закружляло, світ побілів, і раптом хлопчик опинився на тому ж пляжі. Це було, як раніше, і та сама обгортка у руці. Хлопчик подивився на неї, а потім на черепаху, що визирала з води. Я знаю, що треба робити. Хлопчик підійшов до смітника і викинув обгортку. А тоді взяв пакет і почав збирати сміття, що залишили люди. Світ зміниться, коли кожен із нас почне з себе. Запиталочка. Жила-була на городі маленька полуничка Яринка. Вона соромилася ставити запитання. А раптом засміються або скажуть: «Ти що, не знаєш?» Думала полуниця і мовчала.
Навіть коли щось не розуміла. Одного разу вона збилася з доріжки, коли йшла до бабусі Кавунки. От якби я вміла питати дорогу, але ж мені страшно. І раптом сталося щось дивовижне. З'явилася істота у вигляді знака питання. Привіт, Яринка! А хто ти? Бачиш, ти вже питаєш. Я Запиталочка, провідниця України незаданих питань. Ходімо, там потрібна твоя допомога. І в ту ж мить вони опинилися у дивному місці. На лавочці сиділа морквинка і схлипувала. Що з нею? Запитай, якщо хочеш. Полуничка зібралася з силами і підійшла. Вибач, ти чому сумуєш? Я загубила свого м'ячика. Думаю, його знайшов помідор, але мені страшно спитати. Раптом розсердиться. Я теж боялася питати. Але, може, спробуємо разом? Вони підійшли до помідора. Той усміхнувся. Так, вона в мене. Я якраз шукав тебе, щоб повернути. Морквинка зраділа, а полуничка подумала. Мені вдалося. Я запитала, і це допомогло. Потім вони опинилися у школі, де огірочок Марко стояв біля дверей і сумно зітхав. Марко, що трапилося? Ой, я не зрозумів домашнє завдання, але боюся запитати вчительку Капусту. Вона подумає, що я дурненький. Я теж так думала, але питати це добре. Давай разом. Вони підійшли до Капусти. І та все пояснила з усмішкою. У актовому залі сидів Лимон і мріяв. Про що мрієш? Я хочу заспівати на святі, але боюся про це сказати, а раптом засміються. Ой, я буду поряд. Ну хтось має почати. І Лимон заспівав. Спочатку несміливо, але щиро. Бачиш, як усе змінилося? Бо ти ставила питання, і не одне. Раніше я боялася, а тепер знаю. Запитання можуть змінити світ. І враз Яринка кліпнула очима і знову опинилася на стежці в садочку. Сонце лагідно світило крізь листя, а неподалік ішов старенький перчик. Полуничка глибоко вдихнула і упевнено підійшла. Перепрошую, ви не підскажете, як прийти до хатинки бабусі Кавунки? Перчик усміхнувся.
Звісно, он тією стежечкою і прямо до її хвіртки. Яринка подякувала і побігла, радіючи. Я зробила це, я запитала і одразу знайшла шлях. Хто питає, той знаходить. Пригоди поросятка у лісі. Одного теплого ранку поросятко Гаврик сидів на ганку і їв бутерброд. Але тут його мама, пані Свинка, з'явилася в солом'яному капелюшку із кошиком. Гаврику, ходімо до лісу, назбираємо грибочків до борщу. О, а можна я буду головним збирачем? Я ж нюхач першого класу. Запишався Гаврик, запихаючи в рюкзачок булочку про всяк випадок. Головне, нічого не клади до кошика, що я не схвалила. Добре? Поросятко гойдонуло вушками і вже через 5 хвилин бігло стежкою, вдаючи з себе професора грибознавства. Та от серед кущів він побачив яскраві, мов новорічні прикраси, грибочки. Ух ти! Які гарнющі! Червоними шапочками, ой, та білими цятками. Це ж точно делікатес. Гаврик уже тягнувся до кошика, коли раптом один гриб заговорив. Не їж мене, я мухомор. І що? Ти ж такий красивий. Красивий не значить смачний. А в моєму випадку ще й небезпечний. Поросятко злякано відкинуло гриб і попленталося далі. Але тут йому на очі трапилися ягідки. Сині, блискучі, мов цукерки. Ох, оце вдача! Лісові смаколики! Радісно хрюкнув він і вже хотів покласти одну до рота. Та раптом поряд щось зашурхотіло. Не смій! Це вовчі ягоди! Хто ти? Я білий гриб. Ягід не торкаємось. Питну воду лише з перевірених джерел. Та не встиг білий гриб закінчити, як у повітрі щось задзижчало. О, яке апетитненьке вушасте м'ясце! Хто це? Я комар, дипломований гурман. Такий рожевенький, пухкенький.
Та ти ж як тістечко з ніжками. Відчепися, комари людожери. Я не десерт. Гаврик кружляв між кущами, ховався за пеньками і раптом зупинився. Мамо! Озирнувся він. Навколо лише дерева. Я загубився. Аж тут з гілки сплигнула білочка. Що трапилося, порося? Я загубив маму. Тоді потрібна лісова допомога. Скоро зібралися всі. Їжачок, що приніс компас, сорока з дзеркальцем і навіть сова, яка взялася малювати карту. Аж тут із землі виліз хтось у окулярах. У мене найкращі карти підземель. А тепер за мною. Ось, ось, це бутерброд. Свіжий. Значить, твоя мама тут проходила. Це я залишив, почервонів Гаврик. На перекус. Пірнувши крізь кущі і перестрибнувши струмок, Гаврик почув знайомий голос. Гаврику, ну де ти? Це була мама. Я ж тільки на хвилинку відвернулася, а ти вже зник, Гаврику. А де гриби? Та ну його, мамо, пішли додому. І з того часу Гаврик завжди ходив у ліс тільки з мамою. Ніколи не торкався підозрілих ягід і дуже не любив надолужливих комарів. Тож і ти не зволікай, поросятком не ставай. Коржинка і вміння чекати. Жила була маленька весела коржинка. Вона була дуже допитливою і дуже-дуже хотіла, щоб з нею гралися. Але біда була в тому, що коржинка завжди з'являлася невчасно. Одного ранку мама на кухні пекла пиріжки. І тут коржинка. Мамо, мамцю, ну дивись, я навчилася стрибати на задніх лапках. Хоп-хоп! Радісно підскакувала вона по підлозі. Ой, доню, ну не зараз. Бачиш, духовка гаряча, тісто в лапках. Ну трохи зачекай. Але чекати було так нудно. Коржинка зітхнула і побігла шукати тата. Він тим часом лагодив стілець. Татку, татку, А я пісеньку нову вивчила. Гав, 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 гав. Ой, обережно, доню. Тут молоток. Зараз не можна, небезпечно. Ну, потім послухаю. Коржинка знову засумувала. Вона не хотіла заважати, просто хотіла, щоб її послухали. Вона побігла до сестрички. Та сиділа на гойдалці і читала цікаву книжку. Сестричко, сестричко, а давай у м'ячик пограємося. Вона аж сторінку загубила. Ой, Коржинко, я дочитаю розділ і тоді пограємося. Коржинка ще більше засмутилася. Піду я до бабусі. Вона, мабуть, мене зрозуміє. На ганку сиділа бабуся і в'язала шалик. Бабусю, ніхто не грається зі мною. Всі зайняті. Я нікому не потрібна. Ой, моя люба, ти дуже хороша. Просто треба навчитися відчувати. Відчувати? Що? Відчувати слушний момент. Чи доречно зараз те, що ти хочеш? Треба не тільки про себе думати, а й про близьких тобі людей. Можна запитати, ти зараз вільна? Можеш мені приділити час? Ой, бабусю, та це ж зовсім просто. Я зараз спробую. Коржинка підійшла до мами. Мамо, а ти зараз вільна? Ще хвилинку і пограємося разом. Татку, можна зараз заспівати для тебе свою пісеньку? Ну, будь ласка. А як же? Якраз закінчив лагодити. Давай свою пісеньку. Сестричко, а коли ти зможеш побігати зі мною? Ще 5 хвилин, і я з тобою. З того дня Коржинка більше не з'являлася невчасно. Вона намагалася відчути ситуацію, чи доречні її дії зараз. Чемно питала, і всі з задоволенням приділяли їй увагу.
Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.